двадцять п'ять щойно придбаних школяриків поїдуть до територіальних громад Львівської області. Транспорту там бракує через те, що десятки автобусів відправили на фронт для потреб українських військових. Це одна із перших партій школяриків. Наступну вже очікують за тиждень.
Начальник Львівської військової адміністрації роздав ключі від транспорту представникам двадцяти територіальних громад. Комусь дістався один автобус, комусь два. Усе залежало від потреб громади. Отримали два школярики і в Шегинівській громаді. Її очільниця каже, свого часу віддали на потреби армії чотири нових автобуси. Відтак на балансі в Шегинях залишилося лише два. Ними возити учнів одинадцяти шкіл вкрай важко.
У нас є тридцять населених пунктів на два школярики. Це є просто неможливо скласти графік, це дуже важко. Нам направду потрібні ті школярики. І сьогодні ми безмежно щасливі і надіємося ще на чотири школярики.
Вартість одного такого автобуса на тридцять два місця – два мільйони чотириста тисяч гривень або шістдесят тисяч доларів. Частину коштів на їх закупівлю виділяли з обласного бюджету, решта фінансували громади.
На даний момент це двадцять п'ять автобусів, наступного тижня ще одинадцять автобусів. До кінця року наше бажання отримати вісімдесят-дев'яносто автобусів. А по контракту сто двадцять шість автобусів, які кінцево мають бути поставлені до кінця першого кварталу наступного року.
Постачають школярики з Черкаського автобусного заводу. Там їх виготовляють спільно із японцями. сорок відсотків комплектуючих забезпечує компанія «Ісузу», а шістдесят відсотків – це український виробник. До прикладу, ось ці сидіння виготовлено у Львові.
Черкаський автобус виробляє з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з японською корпорацією «Ісузу», яка на теперішній час, не взирає на війну, продовжує постачати нам комплекти.
Цей автобус – це приклад довіри величезної світової корпорації «Ісузу». І ми хочемо показати всьому світу, що з українськими підприємствами можна сьогодні працювати і можна довіряти українському бізнесу.
Загалом львівські територіальні громади потребують ста сімдесяти таких школяриків.